Вітаю, товариство! Я Volodymyr Bondarenko, ви на моєму каналі Навчання перед монітором, і це навчальне відео є продовженням серії таких от вступних відео щодо використання редактора Photopea і його інструментів. І ми до нашого проекту інфографіки тепер додамо, крім тексту, ще й готові зображення. Отже, відкриємо редактор. Відкриємо проєкт, який у нас на комп'ютері збережений. Нагадаю, що зберігати варто у форматі PSD, тобто у форматі Photoshop. Ну і, очевидно, для того, щоб доповнити наш проєкт зображеннями, нам потрібно, ну, мабуть, напрямні вже прибрати, вже вони не потрібні. Хоча, якщо хочемо розташувати наші зображення у певному порядку, у певній залежності, то очевидно, що і для них треба напрямні зробити, але це буде аж надто багато напрямних, тому ми можемо очистити всі напрямні, а за необхідності додати потрібні. Окей. Виділимо тло для того, щоб побачити, як воно все це буде виглядати. Так? І для того, щоб додати зображення вже готове, ми використаємо один із способів. Це ми знайдемо зображення в інтернеті, викачаємо собі на пристрій і вже з нашого пристрою додамо як шар. Ну, наприклад, щось таке, якесь зображення, ну, скажімо, Лего. Лего, зображення. Так, погортаємо, погортаємо, погортаємо. Пес Патрон. Ну, давайте подивимося на це зображення. Ну, тут є білі частиночки, це не дуже гарно. Ну, але спробувати, мабуть, можна. Давайте ми завантажимо це зображення. Контекстне меню, зберегти зображення як. Даємо назву. От. Можливо, щось іще знайдемо. Ну, отаке обійстя. Також зберегти зображення як.
От. Ну і досить. Досить. Тобто ми підготували зображення, тепер нам потрібно ці зображення вставити у наш проект інфографіки. Традиційно, мабуть, варто вибрати той шар, над яким це зображення буде вставлено. Ну, от, наприклад, отут, над жовтим шаром. Хочу звернути увагу, що це не обов'язково буде в цьому місці. Да? Мається на увазі над жовтим шаром отут, під текстом червоний. <laughs> Як не дивно. От. Ну, виділили, да? Тепер використовуємо вказівку "Файл", відкрити і помістити. І шукаємо на нашому пристрої завантажені нами зображення. Ось таке. Вибрали, відкрили. І ось бачимо, що текст поверх цього зображення, як і передбачалося, все інше понизу, внизу. Що ми можемо зробити для того, щоб далі працювати? Ну, очевидно, ми можемо це зображення промасштабувати. Розташувати, де нам подобається, так? От, але є недолік у цього зображення. Недолік полягає в тому, що це зображення на білому тлі, і воно зовсім руйнує всю естетику нашої інфографіки, на яку ми сподівалися. От, тому, а ми знаємо, що робити. Ми скористаємося чарівною паличкою, перетворимо це зображення на растр, растеризуємо, так, і зайві пікселі просто зітримо. Права кнопка "Растеризувати". Чарівна паличка по білому, Delete. І ось бачимо от таке от зображення. Так, тепер ми можемо скасувати всі виділення, щоб нам було краще видно. Можемо за допомогою масштабування трошечки збільшити, щоб подивитися, як воно виглядає. Ну, я казав, що дуже багато білих пікселів, вони можуть за допомогою чарівної палички зайві видалитися, як і трапилося. От, тому, мабуть, це зображення не дуже годиться нам. Тому ми цей шар видалимо і на його місце вставимо інший. Відкрити і помістити.
Так, наприклад. Ага, ось оцей. Відкриємо. Та ж сама технологія. За кутові маркерочки змінюємо масштаб. От, розташовуємо там, де нам потрібно. Перетворюємо на растр. За допомогою чарівної палички виділяємо зайві пікселі, Delete і бачимо таку красу. Знімаємо виділення, масштабуємо для того, щоб подивитися, як воно все виглядає. Ага, не туди, не в ту сторону масштабуємо. Ну, от, в принципі, більш-менш виглядає. Зверніть увагу, що за необхідності ми можемо переміщувати позицію шару цього. Так? От, зверніть увагу, що оскільки він під написом, то напис буде поверх. От, тобто ми розміщуємо це зображення так, як нам заманеться. Ну і за таким самим принципом ми можемо розміщувати і інші зображення, які викачані, вивантажені. От, не буду витрачати ваш час на демонстрацію, тому що принцип один і той же. Імпортуємо, ну, відкрити і помістити, так? Потім перетворюємо на раст, зайві пікселі стираємо, розміщуємо в потрібному місці і масштабуємо. З вами був Volodymyr Bondarenko. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. На все добре, бережіть себе.